Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо говорити про швидкість і знаходження швидкості. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічну відповідь. Знайди суму чисел сорока чотирьох і сорока шести. дев'яносто. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про це число? Це число, яке містить дев'ять десятків. Воно закінчується нулем, а значить, воно кругле і двоцифрове. Молодці. Працюємо з підручником. Зараз працюємо усно. Прочитай задачі, про які величини йдеться в кожній з них. Яка величина тобі не знайома? Читаємо першу задачу. Хлопчик пробіг триста п'ятдесят метрів, а дівчинка на тридцять п'ять метрів менше. Скільки метрів пробігла дівчинка? Про яку величину йдеться мова? Про відстань. Скільки метрів пробігла дівчинка? триста п'ятнадцять метрів. Наступна задача. Туристи йшли пішки три години і пливли на човні ще дві години тридцять хвилин. Скільки часу туристи були в, в дорозі? Про яку величину йдеться мова? Про час. Скільки часу туристи були в дорозі? п'ять годин тридцять хвилин. І ця задача. Андрійко і Сергійко живуть на однаковій відстані від школи сімсот метрів. Але Андрійко проходить додому швидше, ніж Сергійко, бо Андрійко рухається зі швидкістю сімдесят метрів за хвилину, а Сергійко зі швидкістю п'ятдесят метрів за хвилину. Скільки часу на шлях додому витрачає Андрійко, а Сергійко? Це задача на відстань, час і швидкість. Отже, що таке швидкість? Ми вже знаємо з вами такі величини, як час і відстань. Тепер ми з вами познайомимося з такою величиною, яка називається швидкість. Що ж таке швидкість? Швидкість – це величина, яка характеризує рух і вказує, яку відстань долає об'єкт руху за одиницю часу. Наприклад, якщо Андрійко рухається зі швидкістю сімдесят метрів за хвилину, то це означає, що за кожну хвилину він проходить сімдесят метрів. Якщо Сергійко рухається зі швидкістю п'ятдесят метрів за хвилину, то це означає, що за кожну хвилину він проходить п'ятдесят метрів.
Якщо автомобіль їде зі швидкістю сорок кілометрів за годину, то це означає, що він проїжджає сорок кілометрів за кожну годину. Якщо черепаха рухається зі швидкістю п'ять метрів за хвилину, то це означає, що вона проповзає п'ять метрів за кожну хвилину. Отже, одиницями швидкості є метр за секунду, кілометр за секунду, кілометр за годину, метр за хвилину. Біля чисел одиниці швидкості записують скорочено, наприклад, вісім метрів за секунду, дванадцять кілометрів за секунду, шістдесят кілометрів за годину, двадцять п'ять метрів за хвилину. Оця рисочка означає за метри за хвилину. Для вимірювання швидкості в кожному транспортному засобі є спеціальний прилад, який називається спідометр. На малюнку зображено спідометр, який показує швидкість сто кілометрів за годину. Отже, поясни, як ти розумієш подані твердження. Швидкість велосипедиста дванадцять кілометрів за годину. Звичайно, це означає, що велосипедист рухається, за годину проходить дванадцять кілометрів. Швидкість пішохода п'ять кілометрів за годину. Пішоход за годину проходить п'ять кілометрів. Швидкість ластівки дев'яносто кілометрів за годину. Ластівка пролітає за годину дев'яносто кілометрів. А зараз прочитай задачу, розглянь її розв'язання, поясни схему. Отже, автомобіль проїхав сто п'ятдесят кілометрів за дві години. Щогодини він проїжджав однакову відстань. Яка швидкість автомобіля? Автомобіль проїхав сто п'ятдесят кілометрів за дві години. Нам слід дізнатися, яка була швидкість автомобіля. Ми з вами взяли сто п'ятдесят відстань, розділили на час, який він рухався, і отримали з вами швидкість. Отже, швидкість автомобіля сімдесят п'ять кілометрів за годину. І щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Відстань поділили на час, який він рухався, дві години. Розв'язуємо задачі письмово. З якою швидкістю рухався турист, якщо відомо, що долаючи щогодини однакову відстань, за три години він пройшов дванадцять кілометрів? Щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. Відстань дванадцять кілометрів ділимо на час на три. дванадцять розділити на три дорівнює чотири кілометри за годину. Турист рухався зі швидкістю чотири кілометри за годину.
Знову задача письмова. З якою швидкістю рухався пішохід, якщо за три години він пройшов відстань вісімнадцять кілометрів? Щоб дізнатися швидкість, слід відстань поділити на час. Отже, вісімнадцять розділити на три – шість кілометрів за годину. Пішохід рухався зі швидкістю шість кілометрів за годину. Знову задача, але на цей раз усно. Визнач за таблицею швидкість, з якою можуть бігати тварини. Антилопа за дві години долає сто тридцять шість кілометрів. Яка її швидкість? Щоб визначити швидкість, слід відстань поділити на час. Щоб визначити швидкість, слід відстань поділити на час. Відстань поділити на час. Будь ласка, знайдіть швидкість тварин і перевірте за відео. Молодці! Отже, з почутого ви повинні запам'ятати, що швидкість, щоб знайти, необхідно відстань поділити на час. А зараз вирази письмово. Яке число більше за число шість тисяч сто сімдесят чотири в шість разів? Як знайти? Звичайно, слід шість тисяч сто сімдесят чотири помножити на шість. Будь ласка, обчисліть цей вираз в стовпчик і за відео перевірте. Так, тридцять сім тисяч сорок чотири. Поміркуйте далі. У скільки разів число вісімсот двадцять дві тисячі дев'ятсот чотири більше за число вісім? Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше за інше, слід більше число поділити на менше. Обчисліть, будь ласка, в стовпчик і перевірте за відео. Молодці! Наступне завдання також письмово. Серед виразів, будь ласка, виберіть два вирази і обчисліть. Коли ви будете обчислювати ці вирази, слід пам'ятати про порядок дій у таких виразах. Давайте подивимося, визначимо порядок дій в кожному виразі. Перший вираз. Так, перша дія – множення, ділення, додавання. Множення, ділення, ділення, додавання. Множення, ділення, додавання, множення, ділення, віднімання. Записуйте вираз, під низом обчислюйте в стовпчик будь-які два вирази. І результат перевіряємо за відео.
Якщо ви обчислили правильно, поставте собі, будь ласка, на полях зелений кружечок. Якщо неправильно, то це означає, що ви поставите собі на полях зелений кружечок і спробуйте обчислити інші два вирази, щоб у вас все ж таки вийшло. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про швидкість, вчилися визначати швидкість і розв'язували вирази. На цьому урок з математики завершено.